Не надав перевагу спецтранспорту, отримає штраф від тисячі семисот до двох з половиною тисячі гривень або навіть позбавлення водійських прав. Такі нововведення можуть очікувати нас з вами найближчим часом. А далі йдемо розбиратися більш детально. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні чергове відео присвячене темі змін у чинному П Д Р України, податковому, митному законодавствах та взагалі будь-чому, що має відношення до авто та автовласників в Україні. І так, звісно, що переважна більшість водіїв в Україні люди свідомі, люди, як то кажуть, з клепкою в голові, да, і розуміють, що окрім дійсно прописаних норм та вимог у чинному П Д Р, треба ще й мати здоровий глузд, і якщо їде, рухається дорогою спецтранспорт з вімкнутими проблисковими маячками та спецсигналом сирена, тобто це мається на увазі швидка, поліція, рятувальники тощо, то треба у будь-який спосіб якомога швидше поступитися дороги і надати перевагу у русі спецтранспорту. І дійсно, що переважна більшість водіїв в Україні саме так і роблять, і я неодноразово був свідком, коли буквально у лічені секунди вщент забита дорога у місті, де навіть там скутеру не проїхати, да? У лічені секунди робиться коридор, робиться просіка, і спецтранспорт, <coughs> ну, переважно це швидкі, рухається майже не знижуючи швидкості, і перед ним дорога просто розгортається, роздається у, у, у два боки. Це дійсно приємно таке бачити, приємно бачити таку єдність, і саме так воно і має бути. Але ж є і, як то кажуть, твердолобі, да, які е, не розуміють, що так воно треба робити, що так воно і має бути, і якось по принципу живуть, не хочу і, і не буду надавати перевагу, перевагу в русі. Ну, а мені незручно, а я не хочу, а я там буду по викабеню чи ще щось. Ну, всяке буває. Ти ж у мізки не заглянеш людині. І для таких особо ем, одаренних, як то кажуть, обдарених, ем, на сьогодні діє чинний штраф у шістсот вісімдесят гривень. Але до Верховної Ради внесений законопроект, він вже розглядається за номером у п'ять одиниць, тобто одинадцять тисяч сто одинадцять, такий дуже цікавий номер у законопроекті. Він був внесений ще у лютому цього року. І в ньому йдеться мова про підвищення відповідальності для водіїв, які не надають перевагу в русі такому спецтранспорту з вімкненими проблисковими маячками та сиреною, або ж сиреною. І розглядається можливість винесення штрафів вже замість шістсот вісімдесят, то до тисячі сімсот, від, від тисячі сімсот до двох з половиною тисяч, або навіть позбавлення водійських прав. Якось так. В принципі, якщо у нас на порядок денний був законопроект внесений у лютому, то, в общем-то, найближчими місяцями він може бути вже, найближчим часом може бути розглянутий, а найближчими, найближчими місяцями можуть бути ці зміни вже набрати чинності, і для тих, хто не бажає надавати перевагу русі спецтранспорту, можуть бути, ну, доволі неприємні наслідки. Якось так, друзі. Тому усім нам з вами безпечних подорожей. Дай Боже, щоб нікого це не, не, не торкалося і нікому не була потрібна допомога спецтранспорту, як то кажуть, да, або швидкої, або поліції, або рятувальників. Але у житті всяке може траплятися, тим більше під час війни. Тому, друзі, завжди залишаємось людьми і завжди пам'ятаємо, що окрім чинного П Д Р ще є така річ, як карма. І якщо ви сьогодні повели себе, не дай Боже, як коректно скажемо, не як свідома людина, да, дуже коректно скажемо, то, не дай Боже, завтра це може просто торкнутися саме безпосередньо вас. Якось так. Тому усім бажаю безпечного неба, сучасних нормальних доріг, на якомога швидшої перемоги. Ну і звісно, що чекаємо вас далі на нашому YouTube-каналі. Далі буде саме цікаве. До нових зустрічей в ефірі. Ну а з вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. Все буде Україна!